У тривогах земних і втратах зізнаюся тобі, мій Боже, зрозуміти я все не здатна, осягти твоїх дій не можу. Що без тебе дрібний мій розум дає відповідь на питання, і не сохнуть гарячі сльози, і чомусь небеса в мовчанні. Всі потрібні слова скінчились, щоби кожну чому пояснити, невідоме таким і лишилось. Боже, Боже, як далі жити? Шлях земний мій неначе в'йога, і, здавалось, тебе я знаю, розумію, що ще не готова, від мовчання твого страждаю. Я чекала долин з квітками, замість них лиш пісок й пустеля. Вірю серцем своїм й думками, що молитви не лиш до стелі. Хоч і страшно мені буває пізнавати тебе, Ісусе, досконало я ж тебе знаю, а розлуки й ме- й мить, й мить боюся. Не такий ти, щоб зла бажати, не такий ти, щоб просто бити, ти такий, щоб мене тримати, та такий, щоб мене любити. Ти зі мною, коли я плачу, ти зі мною, як страх лягає. Наперед мою долю бачиш, про одне лиш тебе благаю, дай мені у земних стражданнях прославляти тебе, мій Боже, довіряти тобі всі питання, пояснити лиш ти все можеш. Коли кроки твої я чую, буря в серці умить стихає, більше вітер в лице не дує, кудись страх із душі зникає. Бо приходиш ти лиш з любов'ю, не буває у ній обману, ти зціляєш святою кров'ю всі душевні найглибші рани. Ти один лиш моя надія, ти та скеля, яка спасає, ти один, кому я радію, Бога іншого я не знаю. Коли ти обіймаєш міцно, розумію і знов запевняюсь, ти усе, що мені потрібно, ти усе, що в житті я маю.
Слава Богу.